Ну що, всім привіт, друзі. Ну що, у нас нарешті перший сніг випав. Дуже хотілося спробувати саме зимовий поплавочок. Ще й на тісто херабуна. Дуже класно воно працює, дає дуже-дуже класний результат. Сьогодні я вирішив спробувати ось таке тісто від Мегалодон 6 і 5 номеру. Не знаю, яке я зараз показую. Ну, будемо використовувати ці два смаки. Зараз швиденько замішуємося, не втрачаємо час. На годиннику вже 9, поки управився по своїм справам. Є 3-4 годинки. Давайте спробуємо впіймати якусь гарну-гарну рибку. Вам бажаю приємного перегляду. Не забувайте підтримувати лайкосиком, підписочкою, а ми будемо починати розбирати наші речі. Так, замішаємо тісто відразу, а потім уже будемо всі інші маневри робити, да? Так. П'ятерочка. А де шестерочка пропала? Ага. І шестерочка. Замішується 1 до 2. Сьогодні добавлю і глютенчика. З глютеном краще, друзі. Воно виходить. Теж глютен від Мегалодон. Відсотків 30. Можливо, трохи більше дав, ну. Швиденько воно все замішується, навіть взимку. Зараз 5 хвилин і можна вже закидати. Да, друзі, з глютеном набагато цікавіше замішалося.
Так, друзі, ще спробуємо п'ятий номер. Тоже солодкий смак, малина з чимось. Тому що я замітив, саме карасю подобається солодке навіть і по холодній воді. Або просто це тісто таке підходить йому. Все одно всі бажання впіймати карася. Все, 5 хвилиночок і можна починати. Ух, і водичка холодна. Друзі, водилище 5 метрів, забув ще сказати, минулого разу люди писали в коментарях. Це невеличкий канальчик від річки Дніпро. Це іменно річка. Писали по поводу ваги поплавка. Друзі, я сам розбираюся з цією риболовлею. Зараз скажу вам, яка там вага поплавка. Тому сам починаю тільки розбиратися з цим хірабуновським монтажом і всім-всім-всім. Ось такий поплавочок 2,8 грамів. Але бачите, потовщена антенка, ну, щоб краще було видно вам клюваку. Гачки у мене стоять на 0,16 повідку. Дуже-дуже маленькі стоять гачки. Зараз повідки треба перев'язати, буде в процесі. Глянь, такі маленькі-маленькі глатунчики. Це звичайні з Китаю замовлені гачки, але дуже-дуже гарної якості. Дуже гострі, гарно сікуть рибу. Прям я ними задоволений, дуже класно. А ми починаємо риболовлю. Так. Цей рівень води, звісно, трошечки Збиває з пантелику. Ну нічого, тут я минулого разу з цієї сторони. А ну, поближче треба до водички підлізти. Так. Так, друзі, що можна сказати по глибині? 2,5 метра. Якраз тут, мабуть, якась ямка чи що. Ну, доволі гарна глибина. Чудово, зараз тісто заряджаємо і вперед. Друзі, дуже сподобалася риболовля на тісто Хірабуна і особливо на монтаж Хірабуна. Це трохи інший рівень, я вам чесно скажу, і на простий монтаж можна ловити на тісто, але що мені сподобалося на монтаж Хірабуна, видно навіть саму маленьку покльовочку. Як навіть рибка тока підійшла до ваших гачків. Це круто. Тому чекаємо на першу клюваку. Сподіваюся, рибка тут активно є сьогодні. На годиннику на пів на десяту. Тісто наше знаходиться вже у водичці, тому чекаємо першу клюваку. Кожну хвилинку-дві я перезакидуюся, щоб і тісто там трохи залишалося. І плюс буває на перезакиді відразу відбувається клювака. Чекаємо на першу. Так, есть перша. <laughs> Есть перша рибка. Видрачив, можна так сказати. Ось така невеличка пліточка, але ж є все-таки. Все-таки малинки захотіла. Тут котик бігає, можливо, прибіжить, ми його покормимо. Так, друзі, минуло вже більше півгодини. Стояв я там лівіше, жодної клювання не було, перейшов правіше. І тут, ви знаєте, хоч і такі вялі клюваки, але вони відбуваються. Була гарна холоста клювака. І зараз ось ця пліточка підійшла. Трошки тут краще. Будемо пробувати тут ловити. Глибина різниця між цим і цим місцем 15 сантиметрів. Ну, чекаємо на карасика. Хочеться все-таки карасика втащити.
Прижимає гарно. Дожимай вже. Не хватає сили или що. Сюди йди. Якраз на живця, друзі, на першу кригу, да? Була б бомба. Ну все одно ось така дрібна риба, а дуже круто видно клюваку, прям дуже круто видно. Класно підіймає, опускає, все видно, все зручно. І ось же ж теж відстань між тим і тим містом метрів 5-6. Тут хоч хтось клює, а там взагалі мертво. Як таке буває? От. Пішла. Друзі, пішла плітка. <laughs> Теж тягала, тягала і сидить. Так, есть. Короче, з пліткою розібралися. Вона клює. Дрібненька, але покльовує. Зараз перевіримо, друзі, ту місцину ліворуч. Туди покидаємо трошки. Там зовсім не було клювань, можливо, просто риба активна стала вже везде.
Так, полетіла. Так, друзі, все чудово стоїть. Чекаємо на рибку. Ось, друзі, вам і перший дуплет, і перший карасик. Сюди його. Сюди, друзі, ось такий дуплетик у нас. І подивіться, хто вже з'явився у нас в прилові. Ех ти злодій. Дніпровський карасик. Красавчик. Ну, вже трошечки легше стало дихати, <laughs> чесно вам скажу. Година минула риболовлі рівно. Рівно на першій годині влітає перший карасик. Це не може не радувати. Тому, значить, він тут крутиться. Трошки не докинув, начебто. Да. Не трошечки, а не докинув. Ай-яй-яй-яй. Так, зараз тісто обновимо. Я його так не сильно заліпляю, щоб рибки було легко збити і з'їсти. Видно, хтось підплив. Відразу, друзі, клює.
Притримала хорошо. Ух ти! Черговий дуплетик. Ну це, друзі, сьогодні вперше у мене дуплети на хірабуну. Ну, це така вже зимова плітка. Трошечки правіше, трошечки. Це тут покльовочка була класна. Відразу. Ну. В закид. Але, друзі, хвилин, наверное, 10 взагалі без покльовочок. Тому тут такі справи. <clears throat> Що можна сказати? Ловимо те, що ловиться. Поки що так. О, майже вже 2 години минуло. Цікаво одне, що ну невже тут немає якої-то плотви крупніше. Ух, притримала хорошо. О, це вона. Зимова плітка. Ну і покльовочка, друзі. Трохи інша, бачите? Подобається їй тісто наше.
Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі. Ось він. Живчиковий карасик. Але ж єсть під бороду взявся. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, все одно цікавився ж насадкою. Клювання то таке делікатне, але ж було воно. Тому такі справи. Продовжуємо чекати на гарного карася. Гляньте, дуплети пішли. <laughs> Третій дуплет уже за сьогодні. Там уже, мабуть, і норму перевиконали. Потрібно їхати додому. Так, друзі, що, з цією рибкою будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. В принципі, наловилися достатньо рибки. Давайте покажу вам, що вдалося зловити. І буду збиратися. Ось така рибка живцового розміру. Два карасика. Ось такий один маленький. І один трошечки-трошечки більше. А це плотвичка. Могло бути би і краще, могло бути би і гірше. Котик так і не приплив, тому хай пливе, підростає.
Так. Та щось поплила, о, вирівнялася. Так, ну що, я вже зібрався. Йду додому, як ви бачили, рибка живцового розміру. Хотілося б трошечки крупніше, але маємо те, що маємо. Головне, що клювала, а розмір — це таке діло наживне. Він обов'язково колись з'явиться. Тому всім дякую за перегляд, дякую, що залишаєте коментарі, лайки, підписочки. Всім гарного дня і бажаю вам впіймати свого трофея. Всім до побачення.